Всіх вітаю, з вами Serhiyovych, і це відео присвячення події Скарбничка, яку нам запустили Wargaming. Для цього нам треба перше авторизуватися на сайті під своїм ігровим аккаунтом. Далі переходимо або в новину, або в преміум магазин. Наприклад, через преміум магазин ви заходите, вас ось перекидає, заходите в найліпше, і ось тут перегортуєте, поки не знайдете пропозиція «Золота скарбничка», і переходите на неї. Далі нажимаєте «Я приймаю угоду» та почати квест. Перше, що вам буде доступно, це один безкоштовний ключ. Далі всі ключі ви отримуєте за завдання, які будуть писатися ось тут. Це щоденні завдання, а також буде ще щотижневе. Цю скарбничку ви зможете отримати перше, це преміум техніка у ролі Кромвеля Б, М4А1, 1357 із М, ЛТ-432, Центуріон МК-51, ІСУ-152К та Самоа СМ. Причому вірогідність доволі непогана, аж 3%. Також будуть доступні два D-стилі, яких тут насправді доволі багато і деякі з них нові. Також будуть особисті резерви у кількості по 5 штук за раз, і також преміум аккаунт до 30 днів та золото аж до 5000. Тобто сама по собі подія доволі непогано може обагатити ваш аккаунт. Давайте відкриємо сховище і подивимося, що мені там випаде. А випало мені 5 резервів на 200 вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. Але на моєму аккаунті, якщо ми подивимося, мені випало 250 золото з першого безкоштовного ключа. Ну і на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, приходьте на стріми та переглядайте інші відео на каналі. До речі, відео про ПЗ-58 буде вже завтра на каналі.